Організація Об'єднаних Націй, скорочено ООН, була створена в 1945 році для підтримки міжнародного миру і розвитку співробітництва у вирішенні міжнародних проблем економічного, соціального та гуманітарного характеру. Статут ООН набув чинності 24 жовтня 1945 року після його ратифікації п'ятьма постійними членами Ради безпеки і більшістю інших держав-засновниць. Саме тому 24 жовтня – це є день створення ООН. Цілі створення ООН відображено в його статуті. Це підтримувати міжнародний мир та безпеку, розвивати дружні відносини між націями на основі поважання принципу рівноправ'я і самовизначення народів, і заохочення і розвиток поваги до прав людини і основних свобод. Принципи діяльності ООН. Діяльність організації ґрунтується на таких принципах: суверенна рівність усіх держав-членів, вирішення країнами-членами своїх міжнародних спірних питань мирними засобами і так, щоб не загрожувати миру, безпеці, справедливості, утримання будь-якої держави від загрози силою або застосування сили проти інших держав, надання державам-членам допомоги ООН в усіх її діях, які здійснюються відповідно до статуту, і утримання від допомоги будь-якій країні, проти якої ООН вживає заходів превентивного або примусового характеру. Також забезпечення дотримання країнами, які не є членами ООН, тих самих принципів, оскільки це необхідно для підтримання міжнародного миру і безпеки, і невтручання у справи, які стосуються внутрішньої компетенції будь-якої держави.
ООН складається з різних органів, які виконують відповідні функції. До головних органів ООН належать Генеральна асамблея, Рада безпеки, Секретаріат, Міжнародний суд, Економічна і соціальна рада, Рада з опіки. Генеральна асамблея приймає рішення про прийоми нових членів до ООН, обирає непостійних членів Ради безпеки ООН, членів Економічної і соціальної ради, Генерального секретаря ООН і 15 суддів Міжнародного суду. Крім того, асамблея затверджує бюджет та може надавати рекомендації чи пропозиції Раді безпеки. Секретаріат допомагає іншим органам ООН організовувати конференції, підготувати звіти, дослідження та бюджет. Голову секретаріату Генсека ООН обирає Генеральна асамблея на 5 років. До складу суду входять 15 суддів, які обираються Генеральною асамблеєю на 9 років. Суд вирішує суперечки між тими державами, які визнають його юрисдикцію, видаючи юридичні висновки та рішення більшістю голосів. Цей суд створений безпосередньо для вирішення конфліктів між країнами. Рада складається з 15 учасників, 5 з них постійні з правом вето, а 10 обрані. Рада відповідає за підтримання міжнародного миру та безпеки. Лише цей орган має повноваження ухвалювати рішення, обов'язкові для виконання всіма членами ООН, і може скеровувати воєнні сили для вирішення воєнних конфліктів. До складу входять 54 учасники, яких обирає Генеральна асамблея. Сама Рада відповідає за співпрацю між країнами з приводу економічних і соціальних питань. Також орган координує співпрацю між численними спеціалізованими установами.
Раду було створено, щоб спостерігати за управлінням колишніми колоніями. Та після здобуття останньою з 11 колоній незалежності в 1994 році Рада формально припинила своє існування. Змінивши свої правила процедури, якщо в цьому буде потреба, орган проведе засідання.
Рада безпеки ООН. Рада безпеки ООН – це постійно діючий орган Організації Об'єднаних Націй, на який відповідно до статті 24 Статуту ООН покладено відповідальність за підтримку міжнародного миру та безпеки. Постійні та непостійні члени Ради безпеки ООН. До 1966 року у Раді безпеки було 5 постійних і 6 непостійних членів. Потім кількість непостійних членів було збільшено до 10. До постійних членів Ради безпеки належать Франція, КНР, США, Велика Британія, Росія. Непостійних членів Ради безпеки обирає Генеральна асамблея терміном на 2 роки, причому щороку обирається по 5 нових членів. До непостійних членів Радбезу ООН станом на 2022 рік входять Африканська група, Габон, Гана, Кенія, Азійська група, Об'єднані Арабські Емірати, Індія, Група держав Латинської Америки та Карибських островів, Бразилія, Мексика, Група держав Західної Європи та інших держав, Ірландія, Норвегія, Східноєвропейська група, Албанія. Голосування та право вето. Кожен член Ради безпеки має один голос. Голосування може відбуватися за процедурними або змістовними питаннями. Якщо приходить голосування з процедурного питання, для прийняття рішення достатньо 9 голосів члена Ради безпеки. Щодо змістовного питання рішення вважається прийнятим, якщо за нього додано 9 голосів Ради безпеки. При цьому мають однаково проголосувати постійні члени Ради безпеки. Якщо один із членів Ради безпеки бере участь у суперечці, яка розглядається, він має утриматися від голосування. Якщо один із постійних членів Ради безпеки голосує проти певної резолюції, рішення не приймається. Вважається, що член Ради безпеки в такому випадку використав своє право вето. Якщо постійний член Ради безпеки не до кінця погоджується з пропонованою резолюцією, однак бажає використовувати своє право вето, він може утриматися при голосуванні і в такий спосіб дозволити прийняти рішення. Під час голосування щодо резолюції в Ради безпеки ООН 30 вересня 2022 року посол Росії Василь Небензя наклав вето на резолюцію Ради безпеки ООН щодо України.
У 1942 році була створена антигітлерівська коаліція на чолі з США, Англією, Францією, СРСР. Радянська держава як країна-переможниця у 1944 році під час створення ООН запропонувала зробити свої республіки членами цієї нової організації. Проте міжнародні лідери обмежились лише Україною і Білоруссю. У лютому 1945 року на Ялтинській конференції радянськими делегатами було оголошено про поправку до Конституції СРСР щодо розширення прав республік на зовнішню політику. 25 квітня 1945 року в місті Сан-Франциско вперше відбулася конференція Організації ООН. Радянські дипломати наполягали на запрошенні представників УРСР та БРС у новостворену організацію, стверджуючи це тим, що Конституція це дозволяла, а також ці дві республіки ціною людського життя та матеріальних ресурсів перемогли ворога. Тому СРСР та БРСР можуть бути корисними у справі підтримки миру та безпеки. Цього ж дня було дозволено вступити цим країнам в ООН. За постановою Президії Верховної Ради УРСРСР було призначено українську делегацію, на чолі якої став Дмитро Мануїльський. 6 травня 1945 року вперше в Нью-Йорк прибули делегації цих двох країн. В складі делегації були такі представники, як Сенін, Паладій, Погребник, Петровський. Дмитро Мануїльський очолив перший комітет конференції. Їх члени готували преамбули та перший розділ до статуту, цілі, принципи. Інші представники працювали в різних комітетах. В перші роки існування організації делегати УРСРСР брали активну участь у створенні низки різних законів та постанов, активно займалися питанням миру і розвитку міжнародних відносин, внесли пропозиції до тексту Статуту ООН, тимчасових правил, процедури Генеральної асамблеї ООН. З 25 квітня до 26 червня 1945 року у Сан-Франциско було сформовано головну ціль ООН – це забезпечення миру та безпеки не силою, а мирними діями. У конференції взяли участь понад 50 країн світу. На нараді міністрів закордонних справ СРСР, США, Великої Британії, Франції та Китаю обговорювали подальшу долю союзників Гітлера – Болгарії, Італії, Румунії, Фінляндії, Угорщини.
Українські делегати дуже сприяли вирішенню цього питання. Було запропоновано укласти угоду із Німеччиною, а також не ділити її території. Згодом наші делегати брали участь в роботі структурних підрозділів ООН. Вони виступали за захист прав людини, національних меншин, за розширення прав жінок, захист профспілок тощо. Роль України є неоціненним вкладом у сучасні цінності ООН.
Україна протягом 30 років виступає як значний контриб'ютор військового й цивільного персоналу до операцій ООН з підтримання миру. За рівнем участі у миротворчих операціях ООН наша держава є однією з перших серед європейських країн. З липня 1992 року Україна в статусі незалежної держави почала брати участь в миротворчих операціях під егідою міжнародних організацій, що підтверджує дійсні наміри нашої держави щодо активного включення до колективних заходів збереження миру як в Європі, так і в світі. За більш ніж 20 років близько 45 тисяч військовослужбовців Збройних сил України взяли участь у таких міжнародних операціях. Операція Сили ООН з охорони Югославія, Українська гуманітарна місія в Грузії, місія у Таджикистані, місія ООН в Гватемалі, Українська миротворча операція у Демократичній Республіці Конго, місія ООН в Судані, Українська миротворча місія в Іраку, місія ООН в Грузії та Українська миротворча місія в Ліберії. Участь України в міжнародних миротворчих операціях ООН дає вагомі позитивні результати, серед яких зміцнення авторитету нашої країни та активізація двостороннього співробітництва з відповідними державами. Сьогодні Україна сама потребує допомоги в регулюванні конфлікту заходами міжнародного миротворчого впливу, оскільки відбувається порушення територіальної цілісності України державою, постійним членом Ради безпеки ООН.
2014 року головним завданням і пріоритетом української дипломатії в ООН залишається протидія російській агресії і відновлення територіальної цілісності України. Російської агресії проти України вкрай важливим міжнародно-правовим значенням має ухвалення резолюції Генеральної асамблеї ООН під назвою «Територіальна цілісність України», «Ситуація з правами людини на тимчасово окупованій Автономній Республіці Крим» і «Проблема мілітаризації Автономної Республіки Крим».
Дипломатичною службою України активно використовуються всі можливі політично-дипломатичні заходи в рамках міжнародної організації з метою відсічі повномасштабної збройної агресії та блокування Росії на міжнародних майданчиках. Наприклад, було забезпечено ухвалення резолюції Ради безпеки ООН про те, щоб скликати надзвичайну спеціальну сесію, і протягом роботи сесії вже було ухвалено три важливі резолюції. Перше – агресія проти України. Друге – гуманітарні наслідки агресії проти України. Третє – припинення прав членства Ради ООН з прав людини РФ. І четверте – про засудження анексії чотирьох регіонів України. Україні вдалося залучити ООН до переговорного процесу з евакуації цивільного населення і військових з Маріуполя, створити переговори щодо створення умов для вивозу зерна. Наприклад, за результатами візиту Антоніо Гутерреша до України у квітні було організовано першу евакуацію цивільних із оточеного міста Маріуполя, а також військових із Азовсталі. Важливою у фіксації масових порушень прав людини на окупованих територіях стали вже чотири доповіді генерального секретаря під назвою «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим». У цих доповідях міститься заклик до РФ припинити грубі порушення прав людини і дотримуватися всіх своїх зобов'язань у відповідності з міжнародного гуманітарного права. У березні 2020 року Рада ООН з прав людини заснувала незалежну міжнародну комісію з розслідування злочинів в Україні, яка уповноважена розслідувати всі ймовірні порушення та зловживання в сфері прав людини і порушення міжнародного гуманітарного права і пов'язані з ними злочини в контексті агресії РФ проти України з метою забезпечення відповідальності.